І Залізняк, і Сава Чалий, та хто тут тільки не бував, а ми ще край свій не вивчали. Про що мовчить він між заграв? Що вкарбував граніт у пам'ять, яка в нім істина гірка? Для чого кличе нас і манить у вир порогів Бог ріка? До чого вперто закликає своїх нащадків Бузький гард? Душа й серце не прикає, ні, жити в спокої не варт, коли тебе, мій любий краю, живим ховають. Бачу я, як тихо в муках ти конаєш, і очі тонуть в ручаях. Чому людцям такий байдужий? Ну чим ти краю не Едем? Невже ж тебе, стражденний Буже, ми в домовину покладем? Невже в болоті захлинутись тобі дамо без боротьби? Невже в злочинстві візьмем участь? Невже і досі ми раби? Вже й степ не степ, літопис шрамів на спині байденій німій. Розворохобилися рани, це зайди край катують мій. Невже козацький степ під воду тихенько булькне і нехай? Невже за воду на догоду ми доїмо славетний край? Невже ж то вольницю, святиню пережуємо, наче хліб? Плюють завезенці у спину, пускають хитрощі у хід. Їх засліпили ізотопи урану двісті тридцять п'ять. Невже людці мілкі затоплять одвічний скарб за п'яддю п'ять?
Шановні українці, нині, коли Росія здійснює геноцид українського народу та держави, українська компанія НАЕК «Енергоатом» хоче знищити національний парк Бузький Гард шляхом підвищення рівня Олександрівського водосховища на річці Південний Буг. Будівництво Ташлицької гідроакумулюючої електростанції вже призвело до затоплення двадцяти восьми гектарів заповідних територій, що протизаконно були виведені зі складу національного парку рішенням Миколаївської обласної ради у дві тисячі шостому році. Сучасне положення рівня Олександрівського водосховища на відмітці шістнадцять і нуль метрів, а також подальше його підняття до відмітки шістнадцять і дев'ять метра порушує низку законів України. Якщо дозволити подальше підняття рівня Олександрівського водосховища у річці Південний Буг, відбудеться знищення цінних видів флори та фауни, визнаних ключовими законами України у галузі захисту довкілля та міжнародними документами, невідворотні зміни клімату та значне погіршення екологічної ситуації на річці Південний Буг. Подальше затоплення річкових порогів, що забезпечують аерацію, тобто насичення киснем річкової води, а отже, збільшення цвітіння водосховища та уповільнення течії річки, зміна і замулювання русла річки, а також затоплювання підвалів приватних будинків ґрунтовими водами, забруднення підземних вод як джерела місцевого водопостачання, знищення історичного ландшафту Бугогардівської паланки війська Запорозького, пам'ятки, яку внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України національного значення. Це порушує закон України про охорону культурної спадщини та Європейську ландшафтну конвенцію. Росія ще нещодавно мала чіткі плани щодо захоплення півдня України, земель, де ми живемо, виховуємо своїх дітей, опираючись на своє спільне минуле. І саме такі пам'ятки, як історичний ландшафт Бугогардівської паланки війська Запорозького, надають нашим землям ідентичності, доводять наше право на володіння цією землею, а також зберігають пам'ять про величну боротьбу українського народу за волю та незалежність. Окрім того, повномасштабна агресія Росії оголила проблему безпеки дамб на річках України. При ймовірній ракетній атаці та руйнуванні дамби накопичення води в Олександрівському водосховищі значно підвищує небезпеку затоплення усіх населених пунктів нижче Олександрівського водосховища за течією річки, включно з містом Миколаєвом. Хтось скаже, буцімто атомники дбають про електроенергію в Україні в складний військовий час, але вас жорстоко і нахабно обдурили. Ці люди використовують застарілі совєтські проєкти шістдесятих років минулого століття, коефіцієнт корисної дії яких нуль цілих нуль десятих.
Основна причина їхніх задумів – це великі гроші, розпилювання державного бюджету на добудівництво Ташлицької гідроакумулюючої станції, а також затоплення Південного Бугу. І ніяка чистка русла Південного Бугу тут не допоможе, бо це боротьба із наслідками. Причина ж одна – дамба, що перегородила вільний стік річки, яка сама себе могла би почистити, якби не стояча вода. Наразі ми не маємо дозволити енергетикам вкотре знищити нашу природню та історичну спадщину. Висловити свою незгоду можна, поставивши підпис під колективним зверненням від громадських організацій до міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Посилання на звернення ви знайдете в описі до цього відео. Ми переможемо усіх внутрішніх та зовнішніх ворогів України. Слава Україні!